Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Бусифікація це правильно заявив командувач десантно-штурмових військ ЗСУ Олег Апостол. Інакше ми не зможемо, інакше що, зупиняємося. Добре, питання немає. Збираємо сумки і йдемо в Карпати. А ви впевнені, що нас у Карпатах не дістануть? Примус має бути, але люди цього не розуміють. Заявив апостол. Коли прийде Росія, то тих, хто живе до Дніпра, розвернуть і відправлять форсувати Дніпро. А потім тих, хто за Дніпром відправлять штурмувати Європу, додав він. Я вважаю, що це правильно, хто там будь ніхто не сказав. Пані Майдана дебусифікація, бо по-другому ми не зможемо. Тоді все тоді зупиняємося, давайте все питання нема. Де ти там беремо сумки, на, в на чи куди нам? Чи, чи ви впевнені, що нас Карпати не дістануть? Я думаю, що тут тільки треба цей боротися за нашу незалежність. Більше нас іншого немає. У нас немає іншого варіанту. Просто якщо ви про історію історії про зміг, то хоча б почитати історію з нашого. Ми вже коли цей це, Першої світової війни, коли прийшла армія Муравйова, якби тоді бригади виступили, які вернулися з першої світової війни, да, то ми, може, перемололи, і цього би не було. А що зробили всі? Та ні, там над це ми домовимося. Кого першого літали в Києві? Правильно, полковник, який відмовився воювати. Думаю, що домовилися. Скільки такі вам ще прикладів навести? Тобто примус має бути в військовій службі зараз? Інакше не буде. Воно понятно, просто люди цього не розуміють. Він думає, що він саме у нього. Ну, він просто не розуміє, що він розвернеться, він попаде, попаде в ту, коли прийде Росія, він просто розвернеться і піде, коли беремо там, пару етапів да? до Дніпра. Вони розвернуться, почать форсувати. Дніпро в перших рядах почне форсувати. Друге це цей, хто попаде після Дніпра до Заходу, розвернеться і повалить на Європу. Він ж не зупиниться.